Фарбування Total Blonde вважається одним зі складних фарбувань. Але якщо ви маєте певні знання стосовно цього фарбування, то він вже, цей Total Blonde, і не такий страшний, і не такий складний. Зараз з вами поділюся класним прикладом. Хлопець, барбер, пофарбував сам себе в блонд згідно чіткою, за, слідуючи чітко за інструкцією. Тобто ми були з ним постійно на зв'язку, як що робити, як що змішувати, скільки витримувати. І в результаті в нього вийшов ідеальний блонд. Зараз я вам все покажу.
Як ви бачите на фото, то волосся у Сергія темне, десь на четвертому рівні глибини тона, але натуральне. Бажаний результат – дуже-дуже світлий блонд на одинадцятому рівні з таким прохолодним напрямком, з попелястим. Ну і зараз ви побачите, які були етапи. Почали з того, що я порекомендувала Сергію купити скальп-протектор. Це засіб, який захищає шкіру голови від негативного впливу лужних продуктів. Він скальп-протектор наніс на шкіру локально перед е, освітленням, знебарвленням. І перше його було знебарвлення – це змішати пудру з окисником шість відсотків один до двох. Яка пудра, я не знаю, в нього була, але я думаю, професійна, впевнена, один до двох. І спочатку він наносив на кінці, і потім через двадцять хвилин на коріння. Потім витримував ще сорок хвилин і змивав. І оце результат, який ви бачите після першого знебарвлення. Сергій це зробив зранку, і вже ввечері він зробив собі друге знебарвлення. Ви бачите на фото результат після другого освітлення. Перед освітленням обов'язково скальп-протектор, локально, дуже так обільно він накладав на шкіру голови. Потім по такому ж самому принципу знебарвлював волосся. Тобто спочатку наніс засіб на кінці, а потім вже на коріння. Пудра плюс шість відсотків один до двох. Витримував двадцять хвилин на кінцях, потім сорок хвилин на корінні і змив. І на наступний сторіс ви побачите волосся після тонування. Одразу після другого знебарвлення волосся він приступив до тонування. Але перед тонуванням він знов-таки накладав скальп-протектор собі на шкіру голови е, обільно, локально і приступив до тонування. Тонувався він фарбником, назву його не пам'ятаю, але номер дев'ять дванадцять, тобто попеляста фіолетовий. І змішував з окисником, який в нього був, три відсотки. Якщо б в нього був менший окисник, було б краще, але був три відсотки. Я порекомендувала йому змішати один до трьох. По-перше, щоб він не був такий насичений, цей колір. Ну і, і по-друге, так буде краще. Він витримав тоніровочку скільки? двадцять хвилин, і ви бачите цей чудовий результат. До чого я веду? Коли ви е, володієте певнені, певними знаннями про фарбування Total Blonde, тоді у вас все виходить легко та просто, і результат ідеальний. І якщо ви зараз відчуваєте, що у вас не вистачає знань, то я запрошую вас на вебінар «Створення ідеального блонду», який відбудеться двадцять першого січня о сімнадцятій нуль нуль. Всі деталі, якщо тобі цікаво, напиши мені плюсик в дірект, і я вишлю в особисте.